Дня, мої підписники і гості мого каналу, вкотре вас вітаю з міста Кременчука. Значить, ще одну платформу хочу представити до вашої уваги. Представлена вона в розмірах п'ять метрів десять сантиметрів на метр вісімдесят. Значить, попереду і позаду в неї є метрові борти для того, щоб виставляти наші вулики е, з середнього ряду. Значить, вона оснащена, значить, упорними стоечками по кутах платформи і також по нашим бортах, для того, щоб підтримувати вулики для медоз... під час медозбору. Значить, опорне колесо попереду у нас ще є, значить, габаритні вогні, страхувальний цеп і кріплення до автомобіля. Значить, якщо, як ви можете побачити, ця платформа зашита всередині доскою, для того, щоб зручно було по ній, ну, ходити і не слизько було. Спеціально зроблені щілини по два сантиметри для того, щоб сходила вода. Значить, вона оснащена ще обоймою п'ятдесят два сантиметри для того, щоб ставити наші вулики. Пауза. Відійди трошки далі. Значить, ця е, платформа представлена на ступиці чотири дев'яносто вісім, колеса на тринадцять. Дуже гарні, дуже якісні ступиці будуть витримувати навантаження на, е, на колесо. Значить, е, осі, товщина металу чотири міліметри, вся рама три міліметри товщиною. Значить, ресора п'ятилистова, до двох тонн навантаження на таку платформу можна застосовувати. Давайте подивимось на задню частину нашої платформи. Значить, по задній частині нашої платформи ви також можете побачити борт. Значить, також опорні стоечки будуть встановлюватись і по кутах платформи також стоечки. Ліхтарі, стопи повороти винесені на зовнішню частину для того, щоб не заважати нашому борту опускатися повністю вниз, для того, щоб можна було по ньому заходити, розвантажувати, завантажувати, це будь-які питання. Значить, якщо будуть питання в когось по замовленню такої платформи або трошки інше, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Всім гарного дня і гарної погоди вам. До побачення.
Yeah. Smile. Smile. Yeah. Yeah. We're gonna do this one the very right way. Try.
Oh, really?
I woke up in the morning with the sunshine.
Nice.
Animated birds on my power line.
There they go.
Mapping out my life, cause it's by design.
By design.
Checking on my friends, hope they doing fine.
Nice.
And all my fake friends put me on the shelf.
Sure.
I worry way less when I'm by myself, though.
Yep.
But you can always call me if you need my help.
Uh.
I got the type of love that you never felt. Okay, all day, let me, let me demonstrate. Throw bad vibes at my feet, I'ma levitate. My trajectory? Yeah, that would never change. I'ma be me, even if I look strange. I be focused on life with no pain. Make a day from the night, cause I brought paint. I've been through hell, but for heaven's sake, I'm in my lemon car, sipping lemonade.